Топ п'ять країн з найкращими укриттями. П'яте місце – Японія. Відома своїми технологіями і готовністю до стихійних лих. Їхні укриття часто мають системи очищення повітря, забезпечення водою і навіть зона для психологічної підтримки громадян. Четверте місце – Сінгапур. Сінгапур – це країна, яка сильно інвестує у цивільну оборону. Їхні укриття дуже технологічні і можуть витримати не лише природні катастрофи, а й атаки з повітря. Третє місце – Фінляндія. Тут кожен має доступ до укриттів, що забезпечує комфорт на тривалий період. Вони включають все необхідне для життя – воду, їжу, медикаменти і навіть спортивні зали для активного відпочинку. Друге місце – Швеція. Швеція має вражаючі підземні укриття, які можуть вмістити мільйони людей. Бункери тут стали частиною міської інфраструктури. І, до речі, деякі з них навіть перетворились на туристичні об'єкти. І перша у нашому списку – Швейцарія. Тут кожен житель постійно має доступ до бункера, якщо це необхідно. У Швейцарії є спеціальна програма, яка передбачає, що майже кожен будинок має підземне укриття, де можна безпечно перебувати до кількох тижнів. У країні з часів ще Другої світової війни забезпечено високий рівень готовності до будь-яких загроз. Підпишись, у мене багато цікавого.